Сучасні набори лінз для підбору окулярів та нове обладнання для корекції зору восьмого лютого отримала дитяча міська лікарня імені Володимира Башека від благодійної організації. Завідуюча офтальмологічним відділенням розповідає, що за день можуть прийняти до тридцяти маленьких пацієнтів, більшість з яких потребує діагностики за допомогою лінз.
Це набір пробних лінз для діагностики аномалій рефракції і для підбору окулярів. У нас спостерігається приблизно три з половиною тисячі діток з аномаліями зору, і більша частина з них потребує окулярів. Лінзи сферичні для корекції далекозорості і міопії або короткозорості, лінзи астигматичні для корекції міопічного астигматизму та далекозорого астигматизму, а також призматичні лінзи для діагностики і лікувальних процедур при косоокості. На жаль, у нас не було таких сучасних гарних наборів. Чотири лікарі на базі поліклініки і був тільки один набір повноцінний.
Пані Тетяна привела донечку на процедури з корекцією зору. Жінка впевнена, що лікування дієве.
Наша Саша погано бачить, і постійно, і раз в три місяці треба проходити цю корекцію зору. Ми приїхали до вас із Запорізької області, з окупованої території, і дуже раді, що ми можемо проходити цю процедуру. Ну, нам дуже подобається. У нас дуже чудова медична сестра, яка нам допомагає. От, і, звичайно, завжди є результати.
Те, що процедури дають результат, запевняє одна з пацієнток.
Я дивлюся е, мультики, така процедура е, спеціальна. Потім е, циферки і дуже цікавих процедур багато. Мені стає е, краще бачити.
Лікарі показують нові апарати, які отримали сьогодні для кабінету охорони зору. Кажуть, що завдяки новітньому обладнанню діти зможуть отримувати якісніше лікування.
Ми отримали в наш кабінет охорони зору прекрасніші апарати: струмочок, бівізіотренер і кольорові окуляри для лікування. Ці всі апарати повністю нові, таких раніше в нас не було. Лікується близорукість, далекозорість, косина, астигматизми. Дуже-дуже багато діагнозів, при яких наше, наше саме апаратне лікування, я вже не говорю про окуляри, про інше лікування, а саме апаратне лікування дає дуже прекрасні результати. Задоволені батьки, задоволені діти.
Медицина розвивається, тому лікарні міста мають потребу у сучасному обладнанні, зазначає заступниця Житомирського міського голови.
Ми закуповували, наприклад, умовно кажучи, там нові, нове обладнання в приймальне відділення. Але з кожним роком у нас є нові сучасні апарати, як ми змінюємо Телефони, так і медицина не стоїть на місці. Тому постійно потрібно оновлення, і постійно ми теж звертаємося і до наших благодійників, до наших спонсорів, тому що саме медичне обладнання, воно дороговартісне.
Допомогу дитячій лікарні передав фонд громади Житомира. Медичний заклад самостійно обирав, яке обладнання отримає.
Цей проект саме придбання обладнання цілеспрямовано для облаштування офтальмологічного кабінету. Обладнання ми придбали на загальну суму сто десять тисяч п'ятсот гривень.
Вже від сьогодні прийом та лікування пацієнтів буде здійснюватися за допомогою нових наборів та обладнання.